Привіт! У цьому відео ми розглянемо можливості ліцензії Marketing Creatio. Ця ліцензія ідеально підходить для компаній, які прагнуть вдосконалити свої маркетингові процеси, автоматизувати рутинні завдання та покращити результати комунікації з клієнтом. Перш за все, Marketing Creatio дозволяє легко створювати, налаштовувати та запускати різноманітні маркетингові кампанії. Надходження лідів відбувається в єдину систему, де ви можете з ними взаємодіяти та переводити лідів по воронці. Крім того, Marketing Creatio має вбудовані інструменти для управління email-розсилками, що дозволяє легко налаштовувати персоналізовані листи та відстежувати їх ефективність. Важливий бонус – можливість аналізу результатів кожної кампанії, що допомагає швидко адаптувати ваші стратегії. Для цього ви можете під'єднати Google Аналітику в вашу C R M і відстежувати події безпосередньо в системі. Marketing Creatio безперешкодно взаємодіє з ліцензіями для продажів і сервісу, створюючи єдину екосистему для управління взаємодією з клієнтами на всіх етапах. Підсумовуючи, ліцензія Marketing Creatio – це ваш потужний інструмент для підвищення ефективності маркетингових кампаній, зміцнення зв'язку з аудиторією та максимізації результатів від вкладень в маркетинг. Creatio – це єдина платформа для автоматизації процесів та C R M за допомогою no-code технологій. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на канал.